Ніхто не хоче шукати якихось складних способів, і якщо ви бачите у ваших конкурентів, чи просто в мережі, чи в TikTok, в рекомендаціях, що дуже класно залітають ролики, де можна розказати про якусь дуже таку гнітючу проблему, і вона точно викличе емоції, люди захочуть це обговорювати, коментувати, ділитися, і це вас смикає в сторону такого самого контенту. Але перед тим, як публікувати щось таке, думайте, яким чином це може просувати ваш бізнес, як ваші якісь проблеми у співпраці із блогером мають просувати вас як бренд ціннісно і будувати дуже глибокий зв'язок з своїми клієнтами. Не підприємцями, які так само замовляли якусь інтеграцію блогерів і їм щось не сподобалося, не в якихось блогерів, які бояться тепер таких замовників і співпрацювати з ними теж уже не будуть хотіти. Не просто людей, які зреаговують на будь-який такий, знаєте, конфліктний вайб, де треба, знаєте, висказати свою точку зору, там щось дискутувати, щось там доводити. А клієнтів, які просто хочуть бачити ваш стиль, якщо це мова про одяг, де можна подивитися повний перелік товарів, де умови придбання, як буде відбуватися логістика, чи можна це відправити за кордон. І ви тоді зрозумієте, що ви не створюєте шлях клієнта до свого бренду, а ви створюєте безкоштовний кінотеатр, роздаєте всім попкорн і починаєте їх розважати.